Розглянемо тему акне, тобто вугрової хвороби. Вона серед усіх шкірних захворювань досить поширена, сягає до вісімдесяти відсотків захворюваності всіх шкірних захворювань. Найбільше уражена – це підлітки, молодь від дванадцяти до двадцяти чотирьох років, половина менше – дорослі від сорока до шістдесяти років, але також страдають і новонароджені дітки. Причина в тому, що є зрушення ендокринної системи або порушення роботи андрогенів, чоловічих статевих гормонів. Класифікують дану вугрову хворобу по різним класифікаціям. По кількості висипів і по важкості перебігу від важкої до дуже важкої, це чотири ступені. І, відповідно, тактика лікування також розробляється. При легкій і середній формі тільки місцеве лікування, при інших застосовуємо системну терапію. Висипка є поліморфна, вона складається з чорних і вузлів, і білих цяток, це є комедони, відкриті, закриті. Також є пустули, папули, вузлики, вузли, а також уже і, до, може приводити до абсцедування, до конглобатних акне. Тому дуже важливо, коли є перші прояви висипів, не рухати їх самостійно, не видавлювати, не вичавлювати, не травматизувати. Тому що інфекція буде поглиблюватися в глибокі шари дерми, а внаслідок цього потім залишаються шрами. Тому варто зразу при перших проявах краще звернутися до лікаря-спеціаліста. Також важливо підбирати догляд за шкірою, не фанатично і краще з поради або лікаря-косметолога, або професіонала лікаря-дерматолога. Важливо також провести правильне обстеження або дообстеження. Це вже, як було згадано, це на кількість гормонів, на їхню регуляцію, на їхню зміну під час певного у дівчат менструального циклу, у хлопців також є певні, значить, в підлітковому періоді втручання статевих гормонів, тому це також дуже важливо. Це, що стосується однієї з таких важливих причин акне, але є інші причини – це стрес, це стан шлунково-кишкового тракту, інша ендокринологічна патологія, потім ожиріння, метаболічні обміни речовин. Все це також сприяє виникненню, появи, перебігу, також важкості перебігу вугрової хвороби. Тому вугрова хвороба є досить поліетіологічне захворювання і включає різні фактори, як внутрішні і зовнішні втручання. Наприклад, тепер є сонце, сонячна інсоляція також сприяє тому, що продукція сала в сальних залозах підвищується. Тому треба правильно вміти засмагати, правильно доглядати за шкірою при виході на сонце, на повітря, підбирати якісні, не закупорюючи сальні залози, засоби косметики, догляду, макіяжу. Звичайно, також не потрібно користуватися занадто гарячою водою, дуже твердими рушниками, краще користуватися м'якими тканинами. З усім цим можна справитися, але треба уникати під час лікування пілінгів, користування різними кислотами, які порушують шкірний бар'єр шкіри і сприяють тому, що акне розвивається від легкої до важкої форми. Для того, щоб вибрати правильну тактику лікування, у нас є лабораторія з сучасним обладнанням, і тому можна вчасно і правильно провести дообстеження, щоб вибрати правильну тактику лікування.